Це колись воно називалося дуже гарно. Воно називалося складня. Бачите, як просто. Там, де вітають – вітальня, там, де приймають – приймальня, там, де лікують – лікарня, там, де читають – читальня, там, де сплять – спальня. А, а там, там, де їдять, дякую, їдальня, от зголоднів вже, напевно, хтось, якщо це слово задалося. А там, де слово до слова склалося, називається складня. Паралельно до слова складня вживали іменник синтакса. Але потім також це було не дозволено іменники жіночого роду вживати запозичені з латинської. Із синтакси зробили синтаксис. Так як, слава Богу, президія, якийсь час це був президіум, ми цю форму повернули. Так само, як ми повернули в мову вже форму зала, і ми вже маємо паралельні варіанти зал і зала, і так далі. Оазис і оаза, тезис, теза і так далі. Це, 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 це виявляється, диктували навіть рід іменникам у нашій мові. Навіть рід стояв їм на заваді. Ну я не знаю, чи ще якась мова настільки гвалтована на рівні її граматичної системи, як українська. Ну, найтупіші помилки, які роблять на рівні синтаксису, це ті, які я зараз побачила у Верховній Раді. Це божевілля, люди. Якою мовою написані документи у Верховній Раді? Я думаю, що за рік часу я се візьму до тої справи. Я зроблю ревізію всього. Але, але я, я не попелюшка, ні-ні, я не попелюшка. Не, не скорше, як за рік, і поки я не, не сповню ту свою, то своє завдання, яке мені тато заповів, не буду казати яке. Але за це треба обов'язково взятися з серйозною мотиваційною базою, і навіть вже знаю спільно з ким, кого я залучу до цього дуже важливого проєкту очищення, е, очищення того пекла документів у Верховному тераріумі. Найсмішніше, що виявляється, законопроєкт подається депутатом. Ну, я, чесно кажучи, завжди знала, що лопатою копається город. А чому депутатам щось подається? Депутат – це що, предмет? Ні, серед них є навіть гірші, ніж предмети. Це без сумніву. Навіть гірші, ніж граблі, мотики, ножі і всяке таке інше. Але якщо, але якщо депутат – це суб'єкт, а не об'єкт, а значна частина їх – це все-таки об'єкти, а не суб'єкти, позаяк вони реально об'єкти, без душі, так, то вони тому і вигадали оцю конструкцію, яка властива для польської, для німецької, для англійської, для російської, але вона не властива для української. Українська найбагатша на розсипи дієслів. Українська мова – це мова дії, це мова руху, це так як українець, який весь час рухається, незважаючи на те, що йому кажуть стоять, сидіть, або тебе вже просто немає, такого язика нет, не було і бути не може. Пригадуєте? А він каже, що він є, всупереч усьому. Так от депутатом подається.
І коли я сказала в якомусь там першому законопроєкті, ну не, не робіть з мене знаряддя праці, я ніколи не буду нічиїм знаряддям, крім Господа. Депутат подає, крапка. Чи десь на сесії Львівської обласної ради я почула, що археологами розкопано тето. Піднімаю лапу і питаю, на що археологами копати? Вони що, лопат не мали чи що? По що археологами копати? Але найцікавіше, що мене ніхто не зрозумів, що вона собі там морозить таке. Тобто, до, до якої мови мутовано синтаксис, а найстрашніше зроблено мною. Замість я зробив. Я найважливіше слово в світі. Я. Ми так потребуємо сильних, яскравих, харизматичних індивідуальностей. Ми так хочемо мати справу з тим великим людським «я». То чому ми вилучаємо його з нашої мовної системи? Можливо, через те і трошки кульгаємо на ті харизматичні особистості у всьому. У політиці, у мистецтві, у літературі, у бізнесі. О, там особистості щось складно, з лупою хіба треба пошукати. Ось це про такі синтаксичні жахи написалося мені в цій книжці. Щодо форми. Я розуміла, що треба вигадати якусь таку форму, щоб людина читала її, ну, не особливо напружуючись. Так? Але не можна писати таку книжку, не застосовуючи науковий апарат. Тому книжка має таку форму квадрата, як бачите. Я перепрошую, вона виконувала тут іншу функцію ще. Це дуже класно. Буду тепер знати, а ще й можна по голові комусь заїхати. А якщо кілька їх в одному мішку, то і результат буде добрий, правда? Е, у формі, формат такий трошки нетиповий, це для того, щоб, крім наукового тексту, ще хтось жив на полях. На полях живуть два хлопчики. Один хлопчик усміхається, це означає, що буде якийсь лінгвістичний анекдот, не просто стрілило мені в голову якийсь анекдот згадала від Богдана Бенюка, славнозвісного, розумієте? А анекдот, який випливає із граматичного тексту, чи з лексичного і так далі. Але, крім хлопчика, який сміється, є ще хлопчик, який насуп, насуплює брови. Це означає, що буде якась філософська сентенція про те, ну, чия мова, того й влада, ну і всякі такі інші речі, про які я вже, чесно кажучи, позабувала. Але ви тут всіх їх обов'язково знайдете. Тобто, хто не хоче читати наукової частини, може собі гортати анекдоти. Ці анекдоти виведуть вас на граматичну форму. Бо вам, врешті-решт, стане цікаво, а що тут так є? А що мені з того смішно? Розумієте? Що то в мові таке є, що на основі того можна створити анекдот? Остання частина книжки збудована за принципом словничків, словник правильного наголошення. До речі, я використовую тут дуже цікаве слово, не словник, а словниця.
Ми ж звикли до чоловічого роду, так? Я, я не ця, не, не хора на голову феміністка і ще там щось. Але просто і, і, ну, треба відновлювати це слово. Воно його зафіксував такий е, м, Піскунов, здається, було його прізвище, забула ім'я, здається, Хведір, і, і видав е, Юговоруська словниця, так він це назвав наприкінці дев'ятнадцятого століття. Якщо є лис і лисиця, то чому не має бути словник і словниця чоловічого і жіночого роду? І ще цілу купу слів цієї словотвірної моделі ми можемо наводити. Отже, тут є словниці лексичного характеру, є словничок чи словниця граматичних норм, синтаксичних і так далі. Тобто, якщо ви хочете вчити мову за, за дуже простим принципом правильно, неправильно, правильно, неправильно, то ви починаєте цю книжку читати з кінця. Якщо ви хочете знати, чому так правильно, а так неправильно, то тоді вам доведеться її читати системно. Крім того, тут є список літератури у нас дуже красива сьогодні мовознавча наука, яка працює у сфері культури мовлення, і рекомендую тих авторів, які тут зазначені, також читати для збагачення, бо без них ніколи від цієї праці не, не виникло. І, чесно кажучи, йдучи сьогодні до вас, я натрапила на дуже цікаву цитату мого кумира, а моїм кумиром є Дмитро Донцов. Е, мій добрий друг Олег Баган видав вже три томи Дмитра Донцова, готується до видання четвертий том. До речі, ми можемо тут в Києві, як том вийде, організувати презентацію четвертого тому. Думаю, це вам буде цікаво. Це дуже красиве фундаментальне видання. Що сказав Донцов про мову? Зверніть увагу, що він, переїхавши жити до Львова, нахапався вже наших словечок, галицьких, не тільки наших словечок, а наших граматичних форм. От, от як впливає на людину середовище. От, власне, нічого не змінюючи, я так це і зацитую. А ся неохайність у мові, яка спостерігається в нас так часто, всі сі, всі сі, всі, сей, сей чоловік, а не цей, всі сі здравствуйте, пожалуйте, сознаніє. Про що це свідчить? Чи не про тупе лінивство думки, які не хочеться зневолити себе до нормативної мови? Як не хочеться змушувати себе триматися просто, не розкидаючись на кріслі. Бачите, яка класна метафора, яке класне порівняння. Ти не хочеш себе примусити до нормативної мови, як не хочеться змусити себе триматися просто, не розкидаючись на кріслі. Ну, коли, коли читати оцей синтаксис Донцова, вплив польської мови дуже потужний, цей чоловік знав з десяток іноземних мов, і німецьку перфектно знав. Дуже дякую за записки, я, власне, за, за, закликаю вас писати записки, щоб вже у нас з вами був діалог. Я дуже прошу в письмовій формі це подавати, так буде легше спілкуватися.
Е, написала я цю книжку. Книжка вийшла. Пішла я нарешті в свою улюблену тему, яка називається «Історія мови». І тут сталося таке лихо, як вибори до Верховної Ради, де завдяки вам ми отримали таке потужне представництво у Верховній Раді. І я побачила видатного знавця української мови на букву А. Цей видатний знавець української мови на букву А прийшов до парламенту, прийшов до парламенту сам з собою поговорити. Так? Витягнув якусь картку про покращення життя. Позаяк він самодостатній, то сам для себе це прочитав. Частина депутатів, як броунівський рух, ходила залом, інша частина вийшла, а я впала у глибоку екзистенційну печаль. Думаю, і за що це? За що оце мені це слухати? Що я можу в тій ситуації зробити? Ну як ми добрели до такого краю, що ось таке на букву А є в парламенті? Ну, чи на букву А, чи на букву Я, ну. І тоді я його запитала. Тоді я його запитала те, що всі знають, так? триста сорок тисяч переглядів в інтернеті, в Ютубі, чи ще більше. Насправді це запитання було з болю, реально з болю. Мене боліла голова, коли я його запитала. Від того, якою мірою ми принижені. А можливо, ми заслуговуємо на це? Можливо, власне, треба випростатися? Можливо, треба демонструвати цю гідність? Можливо, паралельно саме в цей час народилося оце наше, наше кричання українська в залі. Розумієте? Мене сьогодні болить рука від стукання по столу, а в Мохника голос взагалі сів. Бо ми закрикуємо всіх тих е, з партії регіонів і комуністів, які не говорять державною мовою у парламенті. А кричати доводиться у найнизькішій. В комітеті діємо по-різному, бо в комітетах нас є не тридцять сім. В комітетах ми так вкрапленнями, знаєте, спорадичними вкрапленнями. В бюджетному там Андрійко і, і Юрко Михальчишин, я в комітеті з питань освіти і науки, нас там двоє. Тому в комітеті з питань освіти і науки я це питання вирішила на такому рівні, прошу надати перекладача. Прошу надати перекладача, бо я не розумію, що два комуністи сімдесят дев'ятого сімдесят шостого року народження мені віщають. Ну, не розумію я того. Відповідно з розпорядження голови комітету призначено людину, яка перекладає.
Призначено людину, яка перекладає. До речі, сьогодні ця людина справді була настільки втомлена, бо в нас був, була дуже, дуже складна зустріч із працівниками вищої освіти і середньої освіти в контексті соціального забезпечення, в контексті невиплати зарплат і так далі. Це була дуже виснажлива зустріч, звичайно, з, мовною, з мовною війною обов'язково. От, тому цей пан сьогодні сказав, я, я сьогодні ні. Призначили іншу людину, як інша людина перекладала. Крім того, доводжу до вашого відома, що, звісно, я звернулася в апарат Верховної Ради, щоб мені надали перекладача відповідно до регламенту, стаття друга, пункт третій, здається. Якщо тут є Швайка, то він мене виправить. Він у нас в регламентному комітеті працює. Апарат Верховної Ради відповів мені, що мені не можуть забезпечити перекладача, тому що закон Ківалова-Колесніченка не фінансується. Що я зробила далі? Я подала до суду на апарат Верховної Ради. Відбулося вже перше судове засідання минулого четверга тут у вас в Києві, не знаю, який суд, бо був мій помічник, адвокат, який? Адміністративний окружний, і там в суді прозвучала дуже цікава думка. Представник апарату Верховної Ради сказав, ну, а хіба російська мова це іноземна? Від чого навіть суддя взявся за голову, сказав, ні, ну це вже взагалі. А яка ж вона? Тут можуть бути аргументи багатьма книжками по голові, так, один з аргументів, щоб до людини дійшло, де іноземна, де іноземна, а може бути і інший аргумент, лінгвістичний, коли ти посилаєш людину до лінгвістичного атласу. І на лінгвістичному, а я знову функцію порушила книжки. Коли, коли на карту України нанесені лінгвістичні маркери, починаючи від фонетики і закінчуючи морфологією. І тоді в цілому світові буде зрозуміло, що ця земля дихає тільки українськими діалектами. Тому і мова чужа називається іноземна, бо з іншої землі вона прийшла. Розумієте, який простий аргумент. Ну, але ж хіба таким людям щось аргументувати є сенс? Ні, немає жодного сенсу аргументувати. Цей комуніст подав до, на мене до суду, мого вже рідного у Львові Шевченківського, бо я сказала, що він тінь тридцять сьомого року і ще всяку таку лексику використала щодо нього. Не пам'ятаю вже яку, але щиру, таку щиру, соковиту, багату, українська дуже багата на пейоративну лексику, це називається таким терміном, тобто згрубілу чи ще якусь іншу. Він вимагає тепер від мене сто тисяч за те, що я його назвала тінню тридцять сьомого року. Наші хлопці вчора його успішно потовкли.
Але не до кінця. Але не до кінця, бо от щойно буквально перед вашим приїздом у нас була знову сутичка на комітеті з цього приводу, і, ну, і всяка така інша катеринка. Про, про що це все свідчить? Це свідчить, що мова – це вістря незалежності. І тому вони так шаліють, сатаніють. І тепер, коли ми кричимо «українська», вони у відповідь, коли говорять наші хлопці, бо ми не говоримо з Іриною, бо це ж треба верещати дуже сильно, вони кричать, що ми фашисти. Розумієте? Ну, це я сьогодні, Мустафа Найєм мене питав про те, що ви про це думаєте. Я кажу, так в них авітаміноз, ну що ж це? А я як то що аргументи якісь наводити, які ж можна наводити аргументи? Авітаміноз у людей. Але то такого рівня авітаміноз, що він з весною не минає. Не минає з весною. Тому все, все гаразд, впевнено і вперто треба робити свою роботу. Ем, так от, коли я слухала оцього самодостатнього чоловіка на букву А, то я вирішила йому подарувати на Святого Миколая оцю книжку. А, а раптом почитає чоловік, а може йому хтось прочитає, йому заскладно це буде читати. То хтось йому це прочитає. А позаяк у попередньому виданні цієї книжки були ще плакати на диску, то малюнки можна подивитися. Це спрощує процедуру засвоєння лексичного, фонетичного, морфологічного матеріалу. Коли я надіслала йому цю книжку, пішла злива на мій, на мій Фейсбук, а нам когда? Что такое? Ему подарили, а нам не подарили. Я дуже дякую, власне, тим українцям і росіянам, і, може, представникам інших етнічних меншин, які отак щиро казали «мені когда» і казали російською мовою. До речі, щоразу більше відкривають для себе російськомовних українців, яким потрібне середовище для того, щоб квітка вистрілила. Тому що пальма не виросте в умовах зими. Наше завдання політиків полягає в тому, щоб створити умови для тих людей. У цьому полягає паніка чинної влади. Тому вони так швидко протиснули закон Ківалова-Колесніченка, щоб відсікти середовища, які будуть працювати на українську мову. А наше завдання полягає створити ці середовища. Тоді це навернення буде дуже органічне і природне. Разом зі зміною клімату буде змінюватися і рослинність, і тваринність. Зникатиме тваринність і наступатиме людяність і так далі. До речі, колись я приїхала в наш аграрний університет, там, де вчився Степан Бандера, коли це був відділ е, факультету Львівській політехніці, тепер це окрема установа. І я приїхала туди з якоюсь перевіркою документації української мови, і мене зустрів чомусь викладач фізкультури. Ну, Так. Зустрів мене викладач фізкультури, ми з ним почали інтелектуалізувати на мовні теми, його ця тема дуже цікавила. І от коли він мене відпроваджував на маршрутку, він мені сказав таку річ, від якої я просто ошаліла. Він каже, ви розумієте, пані Ірино, якщо от, от, от далі російська мова буде повзти на Україну, зміниться фауна і флора. Правильно, він все правильно сказав, зміниться фауна і флора, тому рятуємо наших звірів, рятуємо наші рослинки, тому що з Божої волі це все має бути таке, як є, і нам не дадуть нашому здоров'ю вітаміни з банана і ківі більші, ніж наша морква і капуста. Це також зрозуміло вільним людям. Ну, я щось не, не, не уявляю собі, що мій тато капусту проміняв би на банани, наприклад, або ще щось. Це був дуже органічний в тому сенсі чоловік, і не лише в тому сенсі. Позаяк дуже вдячна тим людям, які писали мені і російською мовою, і українською, і на Фейсбук, і телефонували, а де, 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 де це взяти? А я забула вже про неї. Розумієте? Ну я забула. Я щаслива, що я маю таку товаришку, яка цитує те, що я понаписувала. Коли вона це цитує, я кажу, хто то сказав, звідки ти то знаєш? І тоді я зрозуміла, що це треба перевидати. Якщо це людям потрібно, незважаючи на те, що це не потрібно тому, що на букву А, і на букву Я, і на букву Г, Б, і всякі інші букви, так? Ми тоді швиденько це перевидали, але забрали звідси диск. І я вам дуже дякую за те, що ви захотіли сьогодні послухати про історію цієї книжки. І, можливо, вона потішить вашу душу, можливо, вона вас наситить, наснажить, можливо, вона спонукне, даруйте, це дієслово немає недоконаного виду, спонукне або спонукатиме на якісь свої проєкти лінгвістичні і так далі. Бо всі ми стоїмо на чиїхось плечах, на плечах велетів, на плечах наших вчителів. Без них ми ніколи, ніколи не станемо деревом з міцним корінням. Може бути якоюсь там прищепленою гілочкою, ну якоюсь щепою. Якщо дозволите, я буду переходити.